Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. Сьогодні до нас на продаж заїхала ось така красуня. Це у нас Audi A6 чорного кольору, універсал, оснащена двохлітровим дизельним двигуном на передньому приводі. Ось така от вона у нас гарна, чорна, в гарному стані. Пробіг у нас составляє 310 тисяч кілометрів. Великий просторий салон, охайний, дуже чистий. Ось такий у нас гарний дах. Подивіться на ці карти. Електропакет задніх вікон. Також у нас присутній електропакет передніх вікон та дзеркал. Механічне регулювання сидінь, мультикермо, аудіосистема. Присутній у нас тут кондиціонер. Ось такий підлокітничок. В дуже гарному стані автомобіль, достойний вашої уваги. Якщо ти бажаєш цей автомобіль, він знаходиться в місті Львів, вулиця Кільцева, 60, компанія Автопарк ЮА. Також маєте можливість придбати цей автомобіль в лізинг або в кредит. Autopark.ua. Приїжджай, тестуй, купуй.